Доброго ранку, шановна група. Шоста година ранку, вже годину, як ми копаємо стежки, щоб потрапити до сараю, до своїх корівок, але ще на півдорозі до цього сараю. Вночі нас закидало снігом, копаємо разом з Толею.
Да. Риємо.
Отакі нори прорили, так це ж лише по двору. Тут є куди кидати. А до сараю там треба ще й вивозити. Ну, хоч би для ніг як-небудь прорить та подоїть. А там далі буде день, будемо вивозити чимсь, чимсь. Тачками, мабуть. На город, на вулицю, тому що викидати кудись його в дворі нереально.
Комусь сніг надо.
Глибина десь до тридцяти сантиметрів. Це за ніч кинуло і, і продовжує летіти. Сьогодні в нас буде день непростий. Як сказати, можна, ранок почався не з кави. О, собака собі гавка проситься, що, щоб до нього кидали, щоб йому вже снідать дали. Та це буде не скоро, потерпи. Не, стій.
Що?
Половина на восьму, і ми нарешті откопали двері в свій сарай. Така гора та снігу. Двері були наметені. Коти виглядають. Толя бігом несе котам їсти. Покажи, скільки ти їм даєш. Вон, сковорідку ціла.
Бригада, сюда, ко мне.
Фарш, кашка, м'ясце. Бо як їм не дати їсти, вони сніг зіб'ють. І їм однаково, чи сніг, чи не сніг.
Жируть, воно драть.
Далі ще великий об'єм роботи. Зараз бистренько подоїмо коров. Їсти вони вже хочуть, пить хочуть.
Така прикрить.
А до сіна ще треба копати та копати. Толя мені виділив участок у дворі, де тоньше снігу. Того, що вдвох робить біля сіна, тільки один одному заважать. А тут є куди кидать, вивозить не треба, то мені випала легша робота. Вон уже скільки викидала, ще підправлю. Та швабра, що я про неї розказала, тут сьогодні не проходить, тому що було втрачений час, сніг ішов вночі, збився до кучі, до кучі, твердий, і його швабру не погорнеш. Береш отак лопату раз, і він он, оп, коржами. В дворі нема куди кидати, і грузимо на тачку, і Толя везе сюди. У садок у нас тут є яма для дощової води.
І у цю яму тут три кільця, два кільця води і одне кільцо заповненим снігом. У цю яму вода стікає із дахів по такому трубопроводу з двох дахів, із хати і кухні. Тому ми завжди маємо дощову воду на полив. І зараз нам є куди висипати цей сніг, надлишки його. Два зайці вбито, весною буде чим поливати. Дощова вода найкраща для поливу. А зараз працюємо. Ось помощник вийшов до нас. Буран, ко мне. Ах, помощник.